Мені вісімдесят п'ять років, буде в жовтні. Досить прожила, Богу дякувати. Я виросла у е, віруючій сім'ї. Поки ходила до школи, ходила з батьками на зібрання. Коли кінчила школу, поїхала в Одесу, там жила моя сестра. І, а там про Бога ніхто і не знав, і, і я ніколи й не чула. Ну, робила я там літом, а зимою приїжджала додому. Ну, якось батьки мене не застав, бо в селі не було зібрання, а так не знаю, чи батьки ходили, там не ходили на зібрання поки що. А потім е, якось я приїхала із Одеси, а мама мені каже, ти би не хотіла піти зі мною на зібрання? А я кажу, хотіла би. І пішла з мамою, тоді збиралися в Підгірках у одного брата. І ми так ходили, ходили, а тоді почали приходити п'ятидесятники туди. Почали мовами говорити, лавками трусити. І ми щось, брат Мендела ще був, і якось так договорилися, що ми почали в долину їздити. Їхала я роками у долину, брала з собою дітей, Любу і Сашу. От Саша приходить сюди, а Люба моя ходить до відділених туди. У Люби семеро дітей, всі віруючі. Ну, Сема то ще маленька, до школи пішла в перший клас, а ті всі дорослі. Живуть прекрасно, всі з Богом. Двоє вже онук оженився, онучка замуж вийшла, а ось у суботу має бути третє весілля. Знову один онук жениться. Слава Богу, живемо в мирі, в спокої. У мене ще був син з шістдесят четвертого року старший. Ну, він жив гріховно, пив, курив, не слухався, мала я з ним досить клопоту, бо не мала де гроші виховати, <laughs> аби він не вкрав у мене. Ну, досить того, що так жив, а потім у тридцять шість років захворів на туберкульоз. Ну, його два рази лікували, два рази був у лікарні, а третій раз я його відвезла вже досить хворого. Я була коло нього останні дні, і він мені каже один раз: мамо, я якби ще видужав, я би жив інакше.
А я кажу, сину, ти не хочеш, щоб я покликала братів, щоб помолились тут за тебе? А він каже, хочу. І я закликала брата Зеленський, що був е, брат у нас, і ще одного із з відділених брата. Той брат ще живе. І вони прийшли, помолилися коло нього, і він помолився, покаявся. І не знаю, а потім він ще два дні жив після того, то я чула, що він молився постійно: Господи, прости, Господи, прости. І так, не знаю, в мене сім'я, вся, дід, онуки всі віруючі, Богу дякувати, спокій в хаті, мир, нема ніякого роздору, живемо мирно, спокійно. І дякую Богу, що я вже з Богом тридцять років. Слава Богу за здоров'я, за життя, яке я маю. Богу дякую, що Він ще мене підтримує до цього часу. Я ще трошки на городі працюю, <laughs> маю трошки сили, хоч приходжу змучена, але переночувала і далі пішла, і там помалу живем. Ну, моє таке свідчення не, не багате, не довге, бо повірила, жила з Христом, їздили в долину, діти брала з собою, і так вони у вірі. Ну, Саша був трошки відійшов, теж пив, курив, там були в нього роздори в сім'ї, а потім якось жінка його вилікувала від алкоголю, і він почав ходити і ходить до сьогоднішнього дня. А Люба туди зі своїми дітьми ходить в ту церкву. Богу дякувати за все, слава Богу.